Привіт, мої найкращі! Створюючи цей канал, як тоді, так і, в принципі, зараз, я ставлю за мету, щоб він був передусім освітницьким. Тобто, щоб майстер манікюру зміг тут знайти безліч корисної інформації для себе, щоб він міг балансувати у цьому безмежжі і різноманітті інформації, щоб він міг відповідати передусім на будь-який запит свого клієнта. Для того, щоб не боятися ставати перед викликами клієнтів, для цього треба, на мій погляд, зовсім мало. Це бути професіоналом. Чи це мало, чи це багато для вас? Напишіть в коментарях. Мені здається очевидним, що якщо ти професіонал, тобі не страшно, так? Ну, тобто ти не переживаєш, що в тебе щось замовлять, що ти не можеш зробити. Звичайно, що, наприклад, я не художник, і якщо мені запропонує клієнт щось намалювати, то я як профі зможу запропонувати йому альтернативу, перш за все, тому що я маю сміливість зізнаватися в тому, що я не спеціалізуюся на малюванні, наприклад. Так? Я майстер моделювання, тож зможу зробити йому передусім класні нігті, а з усім іншим, наприклад, може впоратись, будь то слайдери, будь то стемпінги, будь то та зараз дуже багато всяких різних дизайнів. От вам і відповідь. Абсолютно спокійно я можу про це говорити. Чого? Того, що я впевнена в собі. Так от я хочу, щоб ви були так само впевнені в собі, а для того, щоб бути повністю впевненим, майстер повинен орієнтуватися в цілому в нашій професії, так би мовити, плавати як риба у воді. Тож цей канал освітницький. При цьому, при всьому, я не претендую, знаєте, на істину в останній інстанції. Тобто, звичайно, що якщо ви зі мною не згодні, чи якщо вам не близька моя думка, чи мій світогляд, ви вільні обирати на цьому безмежному інтернет-просторі будь-яких викладачів, будь-яких контент-мейкерів. В мене до вас тільки єдине прохання. Не обирайте, будь ласка, свинособачий контент, не підтримуйте ворогів, і цього буде вдосталь.
Дякую, якщо ви дослухались до мене. Тож, нещодавно мене осенило. А чому б не влаштувати освітній Nail Challenge? Це буде корисно? 100% корисно. Допоможе майстрам? Я не сумніваюсь, що допоможе. Ну, давайте вже нарешті поділюсь з вами своєю задумкою. А то так довго підводку роблю, страшне. Вибачте, люблю поговорити. Так от, я подумала про те, що зараз дуже багато майстрів навчаються виключно у форматі онлайн. Ну, такі уже зараз часи. Насправді онлайн не може закрити всі ваші потреби, і вам так чи інакше доведеться прийти на живі курси. Але, ну дійсно, погодьтеся, зараз дуже багато майстрів саме онлайн починають цей шлях. Це згодом вони прийдуть до розуміння того, що все-таки живі курси набагато продуктивніші, але так чи інакше шлях починається саме онлайн. В Ютубі чи онлайн-курси десь у викладачів абсолютно неважливо. Важливо, що ви сидите перед гаджетом і дивитесь там майстер-клас, який вам щось розповідає, щось показує. Але халепа в тому не тільки в нашій індустрії. Дійсно, мені здається, що зараз це такий у нас період, знаєте, всі чомусь когось навчають, і частіше за все, от саме апогей ситуації і вся біда в тому, що навчають в такому форматі. Ось дивись, як я роблю, і роби так само. Ніякого контексту не надаючи. Тобто, чого саме ми так робимо, як можна по-іншому це зробити, чого саме ми обираємо той чи інший шлях, а які шляхи взагалі бувають, чого це, а не це. Ну, тобто, ви розумієте, для того, щоб орієнтуватися у просторі, ви повинні розуміти контекст того, де ви знаходитеся, так? Тоді буде набагато легше. Так от, я пропоную вам влаштувати наш такий спільний челендж по введенню вас в контекст.
Зараз дуже багато починаючих майстрів, починають майстри зазвичай саме з манікюру з покриттям, тобто такі для мене це такі яслі, знаєте. Давайте почнемо саме з яслів, як у дитячому садочку, без образ. Дівчата, ви повинні розуміти, що ваш шлях не може початися зі складного моделювання. Ну, насправді багато майстрів станом на зараз і не уявляють, що моделювання було саме першим поперед гель-лаку. До появи гель-лаку був цілий здоровезний період нашої діяльності. Це дійсно так. Ну, в мене було декілька учнів, які не уявляли, наприклад, що гель був першим. Вони думали все життя, що спочатку з'явилась така послуга манікюр з покриттям гель-лаку. Насправді це не так, тож давайте в цьому будемо розбиратися. Отже, що я планую? Я планую випускати 3 відео на тиждень. Це буде теоретична, звичайно, частина з кратким екскурсом, таким невеличким, це не буде сильно нудно, не переживайте, з невеличким екскурсом в історію. Для чого це потрібно? Для чого вам історія, скажете ви мені? А я вам відповім. Мода циклічна. І саме так, як в речах, так і в нашій індустрії все знову повертається. От, наприклад, зараз повернувся уже, здається, в третій раз котяче око, наприклад. Так от, для чого ж вам та історія? Вам історія допоможе, ну, підвищить можливість зекономити гроші на купівлі курсів з якоїсь там інноваційної техніки. Для прикладу, японський манікюр. Це зараз супер інноваційна техніка, хоча насправді це звичайне полірування нігтів вашого клієнта. Це просто маркетинг. Тобто вам втирають <laughs> в нігті пасту, яка змивається після першого миття чи першого застосування якогось там мила чи миючих засобів. Ця паста так само виходить у вас з чешуєк. Тоді як полірування звичайним поліровщиком вам, як майстру, допоможе зекономити гроші на цьому наборі японського манікюру, і вам, як майстру, допоможе підвищити свою експертність в очах клієнта, коли ви йому поясните, наприклад, що таке, чим звичайне полірування відрізняється від японського манікюру.
Ну, то таке, ми до цього ще з вами повернемося. Тож, мене звати Світлана Гонтаренко, рада познайомитися з тими, хто мене ще не знає. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пересилайте обов'язково це відео починаючим майстрам і натисніть уже нарешті на той дзвоник. Хай вам YouTube сповіщає про вихід моїх нових відео. До зустрічі в YouTube.